Обличчя буднів. Ми, хлопці, не дурні. Тост крамаря за новорічним столом. Не вірю я, що скоро буде голод, що Плющ, Кравчук, Мороз і пан Кучма засвідчать, що вареників чортма, що в мисці плаває одна цибуля, а з-під лушпиння визирає дуля. Нуль ні, ці хлопці не дурні, не вірю я, що скоро буде голод, що бізнесмени поїдять траву, один стануть ховрахів в степу ловити. А щоб до нових врожаїв дожити, почнуть з-під снігу рвати кропиву. О ні, ці хлопці не дурні, не вірю я, що скоро буде голод, що тихий злодій з бідним мафіозі вже пухлі і зірвати куш не в змозі, що мій сусід, хабарник-прокурор, не їв нічого, а дістав запор. О ні, ці хлопці не дурні, а ті раби, що як воли, в ярмі, хай тягнуть віз і падають від втоми. Вони ж не в вигнанні, а в ріднім домі, смачніш за хліб їм буде лобода. Якщо таких мільйонів двадцять згине, то не біда, нам Африка населення підкине. Не вірю я, що скоро буде голод, що Плющ, Кравчук, Мороз і пан Кучма засвідчать, що вареників чортма. Хоча часом збуваються чутки. І щоб не з'їхать, куме, в бідаки, торгуй жувачкою і чим попало. А зараз ріж кров'янку, рибу, сало, тягни сухої ковбаси, як мало, хлюпни собі горілки чи вина, і п'єм до дна, і п'єм до дна. О ні, ми, хлопці, не дурні, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, Україні. Піснями оспіваний край, про щастя мене не питай. Воно десь далеко з піснями, немає його поміж нами. Брат брата зубами рвемо, як сірі вовки. Живемо, на смітник ідемо за хлібом, щоб дітям було пообідать, а де твої вишні цвіли. Сльоза із липкої смоли, піснями оспіваний край, про щастя мене не питай. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Невже ця навіки тюрма? Стою на козацькій могилі, а коні шалені думки, степами летять без упину, їх шпорами б'ють козаки. Бо Гупник, Наливайко і Гонта, Хмельницький, Сірко, Кривоніс, за ними повстала голота, пістолів і списів, мов ліс, та волі, жаданої волі, в моїй Україні нема. Насильство, грабіж і розбої, невже ця навіки тюрма? В твоїм і моїм урожаї кровавиця змучених рук. Та хліб наш і м'ясо зжирає долар, ненаситний павук. Вже пазурі тягне до мозку, що бунт наш в пітьму повернуть, а зрадник з загарбницьким лоском стискає на шиї хомут. Стою на козацькій могилі, а коні шалені думки гарцюють, летять до загину. Їх шпорами б'ють козаки. тисяча дев'ятсот дев'яносто шоста.
Во, собурю поет, прикутий до галери, дихни в обличчя океан і освіжи озоном душу, на серці ніби ятаган. А я співати гімни мушу, невільник я серед води, козак, прикутий до галери. Мій кат сказав мені: сюди везли тебе ми, мов Гомера. Бери папір, стругай свій вірш, щоб він, як коник, був веселий, і матимеш в обід куліш та оселедця на вечерю. В полон тебе я взяв навік. За це ти маєш прославляти великі здібності мої і рідним батьком величати. Якщо ж відчую в римі глум, мотив страждання чи зажури, вмить обірву приємну гру і підеш в щелепи акули. Дихни в обличчя океан і освіжи озоном душу, під серцем підлий ятаган. А я співати гімни мушу. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Сонце. Правди. Тобі. Не плач, що, як птиця бездомна, блукаєш по нивах в журбі, і жде тебе тяжка втома, я сонце оставив тобі. Воно, як схолонеш, зігріє, а їсти захочеш, то лід розтопить на полі, посіє із золота чистого хліб. Якщо зла пітьма влізе в душу, і страх закатує думки, ті чорнії мури зруйнують його невмирущі струмки. Не плач, що, як птиця бездомна, блукаєш по нивах в журбі, і жде тебе тяжка втома, я сонце оставив тобі. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Оксана і Наталя. За що кохаю цих жінок? Одну за те, що кофій варить, такий, що п'єш, і до зірок летів би з нею в самоварі. Другу за васильки в очах, що в степ дитинства ніжно манять, і навіть хай мене обманять. Я побував в святих степах. nineteen ninety-two, ninety-two.